У Рівному почастішали випадки обкрадання квартир. У міліції розповіли, зловмисники діють цілими угрупуваннями. Лише за останніх три місяці в обласному центрі обікрали сто десять помешкань. Беруть все, що лежить на видному місці, не гребують нічим.
Вибирають лише ті вхідні е, двері в квартири, де є, на, на яких вони спеціалізуються і можуть відкрити той е, врізний замок. Тобто не відкрити, а зламати, е, розкорочити, відкрити. Ну, тобто вибір, вони не то, що вибірково, вони е, користуються случайністю. Подивились двері, відкрили, подивились. В більшості квартирних крадіжок, е, в половині, так, не то, що в більшості, е, переважно нічого не було брати, беруть там хрестик з золоту цепочку, те, що було на зберіганні. І навіть грошей в деяких випадках не беруть, тому що вони знайти не могли.
У міліції кажуть, що здебільшого викрадені речі зловмисники збувають у ломбардах чи пересічним громадянам за низькими цінами. Організовані групи квартирних крадіїв – це здебільшого заїжджі гастролери. Зробивши справу, пояснюють правоохоронці, злочинці їдуть з області. Стражі порядку застерігають громадян користуватися охоронними системами свого нерухомого майна. Адже усього за три літніх місяці в Рівному скоєно сто десять квартирних крадіжок, із них сорок п'ять вже розкрито. Порушено шістдесят одна кримінальна справа.